Спорим, ви не їли такої картоплі. Давайте покажу. Подивіться на цей кайф. Я вважаю, такі страви треба подавати в українських ресторанах. Засипана картопля – моя улюблена страва з дитинства. Картоплю ріжемо великими шматками на чотири частини. Обов'язково великими шматками. Якщо ми не в курсі, наливаємо водою та відправляємо варитися. Не забудьте, що треба додати солі. Мілко нарізаємо одну цибулину. І обов'язково шматочок обалденного сала нарізаємо на шкварочки невеликими прямокутничками. Сало з цибулею відправляємо смажитись на пательню до готовності, до золотистого ніжного кольору. Додаємо трохи солі та перцю. Коли шкварки стануть ось такого приємного золотистого кольору, видно? Додаємо шматочок вершкового масла. Та ще трохи смажимо. Масло розтопилося, тепер ми додаємо чайну ложку сушеного часнику і вимикаємо наші шкварки. Забираємо з вогню, даємо охолонути і чекаємо, доки наша бараболька звариться. Гляньте на цю красу! А аромат! Це просто ро... Я думаю, ви зрозуміли, що буде далі. Коли бараболя звариться, ми з неї зливаємо водичку та додаємо нашу засмажку. І це буде обалденно, офігенно, супер-пупер смачно. Якщо ви дитина дев'яностих, ви точно мали це їсти. Капець. М-м-м. Готуйте.